І взагалі найбільша проблема це була кількість людей. Це було протягом всього Майдану, з початку і до кінця. Коли починалася якась, якась серйозна акція, там десь, от, скажімо, першого грудня, чи пізніше десятого, одинадцятого грудня, то люди приходили. Приходить мільйон народу, виходять, якісь, щось, якісь хтось послухали, через дві години розійшлись по кавам. Ввечері, от чому ми ходили вночі о восьмій годині? Та тому що було там декілька тисяч цієї самооборони, яка спала в профспілках, там, як правило, чи в, в цьому, в Жовтневому потім. І було декілька, ну, тисяч чоловік, ну, дві-три тисячі, ну, чотири, ну, більше не було ніколи, в палатках, які постійно там жили. Що таке десять тисяч чоловік, з яких там третина жінки, а третина пенсіонери для двох-трьох тисяч озброєних людей на той час. Ну, всі прийшли ввечері, принесли там щось, слава Богу, їсти, чи не принесли, і розійшлися. А я намагався це, якісь інтерв'ю на Майдані беруть, чи, чи, чи на телебачення ходив там постійно ж кудись. Я казав, слухайте, це, це Майдан — це як корова. Не можна нагодувати один раз на місяць корову і до побачення, і якусь чекати. Це треба постійно там бути. І, чесно кажучи, я не ідеалізував би так киян. У нас чотири мільйони людей живе. Три там, скажімо, в місті і мільйон приїжджих. Так? чотири мільйони. Якщо би один відсоток, кожен сотий пішов на Майдан, не на місяць, а раз на сто днів, так? Раз на три місяці пішов, кожен сотий. Але на добу. Це сорок тисяч чоловік на Майдані. Щодня і щоночі. Зі своїми харчами. Скажіть мені, хтось би, якщо сорок тисяч людей стоїть, хтось би відважився стрельнути, кинути газову гранату чи поїхати БТРом? Та ніколи в житті. З самого початку там і на Майдані там було дуже багато е, студентів, е, якихось науковців, інтелігентна публіка з такими, знаєте, розумними очима, на фортепіано грали, ви знаєте. Mm-hmm. От, і молоді люди, і вони не завжди себе комфортно почували, особливо коли почалися ці бої. І треба було йти, знаєте, бо коли приходить старший чоловік, сивий з бородою і з лисиною, і сидить разом з ними і розказує їм там про якихось канадських піаністів чи, чи про Сократа, то воно якось трохи, ну не всі ж збожеволіли, але якщо він прийшов сюди і сидить з нами, значить я роблю нормальну справу, значить все буде нормально. І треба було їх тримати.